Помер захисник України Євген Синиця. Южненська громада десятого липня попрощалася із військовим, який віддав життя за незалежність своєї країни. На траурну церемонію прийшли рідні, управлінці, жителі міста. Євген Синиця був солдатом другого мінометного взводу мінометної батареї. Помер четвертого липня в районі виконання бойових завдань за призначенням на території Чорнобильської зони відчуження Київської області.
Це єдине, напевно, що ми можемо зробити для них зараз, це віддати шану, за низько вклонитися за той їх героїзм, за відвагу і за те, що вони нас боронять, бо ми маємо це розуміти дуже добре. Якщо таких людей не буде, то, напевно, ми всі будемо в неволі, але цього дуже не хочеться, тому маємо підтримувати всіляко. Краще підтримувати живих, намагатися все робити, щоб їм було легше воювалося, якщо так можна сказати. Але і такі заходи, я вважаю, обов'язково треба відвідувати і віддавати шану, і дякувати їм за те, що вони зробили. Бо вони віддали найцінніше, що є у людини, це життя.
Я не знала ни Евгения, никого из этих ребят не знала, но стараюсь всегда прийти. Потому что это хоть, хоть что-то я могу для них сделать. По сравнению с тем, что они делают для нас, это очень мало.
Він мій троюрідний дід, я от дуже давно знаю. Дуже добре він був, роботящий, завжди допомагав, чим міг. І останній раз був у нас вдома років сім-вісім тому, я от тоді останній раз бачив, от сьогодні ще раз все.
Євген Синиця помер у віці сорока шести років. В Южненській громаді десятого липня оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою!